Військовослужбовець Олександр із Франківщини на другий день повномасштабного вторгнення сам звернувся у військкомат. Чоловік розповідає, понад 2,5 роки служив у лавах ЗСУ на Запорізькому напрямку. У жовтні 2024-го військовий самовільно залишив частину і на 2 місяці повернувся додому, де виховує неповнолітнього сина з інвалідністю. На прохання бійця ми змінили його справжнє ім'я та голос.
Я уладнав сімейні проблеми, почув з засобів масової інформації, що можна до 1 березня 2025 року повернутися на попереднє місце несення служби без кримінальної відповідальності. І надалі вирішив продовжувати військову службу.
Кримінальне провадження через самовільне залишення частини закрили і військовослужбовцю Ігорю. Чоловік розповідає, у 2023 році мобілізувався, бойові завдання, каже, виконував неподалік Гуляйполя. Самовільно залишив службу через сімейні обставини. Ім'я та голос цього військовослужбовця також змінені.
У мене дитинка маленька росте. Місяць часу я дивився, як дитина росте, бо я за нею скучив. Потім я вирішив повернутися, так як закон до 1 березня дозволяє, би мене не карали ні тюрмою, ні чим інакше. Той самий підрозділ мене взяли і далі буду нести службу і захищати Україну.
Можливістю дії закону, який дозволяє повернення із СЗЧ на військову службу без кримінального покарання, в Івано-Франківській області скористалися понад 250 бійців, каже старший слідчий 5-го слідчого відділу теруправління Державного бюро розслідувань у місті Львові Святослав Притула.
Військовослужбовець, який під час дії цього закону добровільно повертається на військову службу, йому поновлюються усі соціальні гарантії, поновлюються усі виплати. Тобто він, по суті, набуває того ж статусу, який він мав до моменту самовільного залишення військової частини. Крім цього, існує процедура, встановлена Кримінальним кодексом, Кримінальним процесуальним кодексом для звільнення такої особи від кримінальної відповідальності.
Святослав Притула пояснює, право на повернення на військову службу після СЗЧ діє до 1 березня.
Такі військовослужбовці можуть самостійно звернутися або до військової частини, де вони проходили військову службу, або до Державного бюро розслідувань, до Національної поліції України, до військової служби правопорядку. Також існує гаряча лінія Державного бюро розслідувань. Аналогічно подати рапорт про бажання повернутися на службу. Зокрема, це можна розробити і в додатку «Армія Плюс». Фактично після звернення такий військовослужбовець повинен бути зарахований до списків особового складу військової частини і впродовж 72 годин мають йому поновити, фактично поновити службу в тому обсязі, в якому вона була до того.
Зі слів Святослава Притули, військовослужбовцям, які не повертаються на службу після СЗЧ, загрожує кримінальна відповідальність із позбавленням волі від 5 до 10 років.
За цими статтями 407, 408 безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тобто орган досудового розслідування навіть не може просити м'якший запобіжний захід, оскільки це прямо визначено законом.
Якщо після 29 листопада 2024 року боєць пішов у СЗЧ не вперше, він не може уникнути кримінальної відповідальності, каже Святослав Притула. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.